Всім привіт! Новий відеоролик. В цьому відеоролику я вам покажу, як на інвестінг не платити за підписку, а також покажу вам крутий сайт, за допомогою якого можна заробляти кошти. Дивіться, в мене є така тумбочка. Як приємно, коли є така тумбочка, в якій є кошти. І цей ролик зовсім не про понти, він про те, що ми сьогодні будемо заробляти ось такі гарні кошти. Не якісь копійки, а будемо заробляти справді гарні кошти. Я перейшов на запис екрану, дивіться. Хочу вам спочатку показати, як безкоштовно отримувати сигнали на investing крапка ком. Дивіться. Наприклад, нажимаємо валютну пару євро-долар. Дивіться, нажимаємо технічний аналіз. І тепер ось ці всі валютні пари і таймфрейми, вони заблоковані. Дивіться, хвилина, п'ять хвилин і п'ятнадцять хвилин вони тепер заблоковані. Тобто, щоб отримати сигнал, потрібно купити підписку, на жаль. Дивіться, як це можна обійти. Частково можна обійти тільки. Нажимаємо ось тут технічний аналіз. Ось тут ще раз нажимаємо технічний аналіз. Тут буде одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім валютних пар буде. Ось, і на ці валютні пари, в принципі, можна отримувати сигнали. Більше восьми, на жаль, не буде, але вісім валютних пар для торгівлі більш ніж достатньо. Тобто бачимо, Strong Sell – це продажа, а Strong Buy – це покупка, активно купляти. Ось, в принципі, все працює, угоди можна відкривати. Як торгувати з допомогою цього сайту, я вже багато разів е- знімав відеоролики, особо показувати не буду. Хто давно дивиться мій канал, той знає, що я торгую з допомогою сайту Signal точка net. Це сайт, який видає безкоштовні сигнали. Е- інструкція є на сайті, як підключитись, кому цікаво, можете подивитись. Е- мені підключатись не треба, я вже реєстрацію пройшов, тут потрібно реєстрацію пройти на сайті, на брокер. Ну, в общем, є інструкція, кому цікаво, опять-таки, всі посилання будуть в закріпленому коментарі. Зараз хочу відкрити угоду з допомогою цього сайту. Сьогодні відкривав вже три угоди, як бачите, дві плюсові, одна мінусова. Мінусова угода повністю перекрита догоном. Ось, тому, в принципі, адекватно, нормально все. Зараз відкриємо ще одну угоду, також з допомогою цього сайту. Є сигнал Єврокат. Блін, мені здається, Єврокат, сьогодні я шукав, до речі, Єврокат. Мені здається, Єврокат, вона недоступна, тому що я сьогодні шукав Єврокат, вона була закрита. А, вже відкрита, гаразд, все окей. Нажимаємо хвилинний таймфрейм. Єврокат на пониження сімнадцять двадцять. Ставимо час сімнадцять двадцять. триста сімдесят п'ять доларів. Ну, давайте якусь круглу суму, нехай буде п'ятсот. На пониження. Все, угода відкрита. До речі, всім рекомендую відкривати угоду всього-навсього на один відсоток. Не потрібно відкривати на п'ять, десять, там, двадцять, тридцять відсотків. Тому що буває таке, що може бути мінус. Це нормально. Дивіться, я вам можу подати статистику. Останні дні ось така в мене статистика.
До речі, ось ці угоди я відкривав більшу частину, відкривав сам. Ось у мене самостійно торгівля не пішла. Подивіться просто на ці мінуса. Ось. Я всім рекомендую відкривати угоду на один відсоток. Чому? Тому що якщо торгівля не піде, ви багато не втратите, навіть якщо ви будете відкривати догони. Ось дивіться, у мене бували дні, коли у мене було досить багато мінусів, але за рахунок того, що угоди на маленькі суми, зовсім багато я не втратив. У мене зовсім недавно було сто п'ятдесят тисяч доларів, тепер сто сорок п'ять. Так, мінус п'ять тисяч доларів. А, таке буває, ну блін, що поробиш, такий в мене вийшов тиждень. Дивіться, тут також сам відкривав, ось двадцять четвертого червня, дивіться, один мінус два, три, чотири. Вся угода дев'ятнадцять двадцять один євро долар на тисячу доларів, вона з допомогою додатку джі пі ті Nova ей, і ці дві також з допомогою додатку. В принципі, вийшло перекрити ось цей мінусовий день, але далі, бачите, яка торгівля пішла. Але за рахунок того, що я відкриваю угоди на невеликі суми, і коли у мене торгівля не йде, я можу зупинитись, за рахунок цього я і заробляю, тому що я не перекриваю мінус у той же день. У мене бувають моменти, так, коли у мене день мінусовий, і це нормально, такі дні у вас також будуть, якщо ви будете торгувати. В такий момент просто потрібно завершити торгівлю, піти займатися своїми справами, чимось іншим, ось, і сьогодні більше не торгувати. Тоді у вас все буде окей, на наступний день ви повернетесь і заробите е, свій відсоток до балансу і повернете мінус. Е, по-друге, дивіться, наприклад, ви заробили сьогодні десять відсотків до балансу, все, ви сьогодні більше не торгуєте, втратили п'ять відсотків, все, ви сьогодні більше не торгуєте. Якщо ви будете ось так торгувати, ви завжди будете на дистанції в плюсі. Так, день може бути мінусовий, але дистанція тиждень, два тижні, місяць, він завжди буде плюсовий. І все буде класно. Головне — це ризик і money management. До речі, угода гарно відпрацьовує з допомогою сайту Signal точка net. Посилання на сайт є у цьому закріпленому коментарі. Так, угода плюсова, класно. Тут у нас також плюс. Дивіться, кайф. Ціна відкриття, ціна закриття. Ось так це все працює. Кому цікаво, у мене також є е, два телеграм-бота, які дають безкоштовні сигнали. Я ще знімав відео про додаток, є класний додаток джі пі ті Nova ей. В общем, це все є в моєму телеграм-каналі. Кому цікаво, переходіть, посилання в закріпленому коментарі. Всіх обняв і до зустрічі в нових відео. Всім пока.